Привіт! Ви на каналі Правдива Історія. Сьогодні ми поговоримо про небезпечні паразити України, п'ять прихованих загроз, про які більшість навіть не замислюється. Українська природа здається спокійною та безпечною, але в траві, воді і навіть на ягодах можуть ховатися паразити, зустріч із якими здатна зіпсувати відпочинок і нашкодити здоров'ю. У цьому відео ви дізнаєтесь, де вони живуть, чому є небезпечними та як зменшити ризик зустрічі з ними під час прогулянки або відпочинку на природі. Перший небезпечний паразит України – лісовий кліщ. Він чекає на свою жертву в траві та на кущах, найчастіше на висоті до коліна. Кліщі чіпляються за одяг і шкіру, коли людина проходить повз. Деякі кліщі можуть переносити небезпечні інфекції, тому дуже важливо помітити їх якомога раніше. Щоб зменшити ризик укусу, обирайте закритий одяг, заправляйте штани в шкарпетки, уникайте високої трави і уважно оглядайте тіло після прогулянки. Другий паразит – звичайний комар. Улітку комарі особливо активні біля водойм та у вологих місцях. Укуси комарів – це не лише неприємний свербіж. У деяких людей вони можуть викликати сильне почервоніння, набряки та алергічні реакції. Щоб захиститися, використовуйте репеленти, по можливості закривайте руки і ноги одягом та намагайтеся не розчісувати місце укусу, щоб не занести інфекцію. Третя небезпека – блохи. Вони часто живуть на диких тваринах, а також на бездомних котах і собаках. Укуси бліх спричиняють сильний свербіж і подразнення шкіри. Ще такі паразити можуть переносити збудників деяких хвороб. Не варто торкатися диких тварин, а після контактів із бездомними котами чи собаками завжди мийте руки з милом і не дозволяйте їм спати на вашому одязі чи постільній білизні. Четверта прихована загроза – п'явки у водоймах. Вони зустрічаються у стоячій або зарослій воді, де люди інколи люблять купатися. Якщо п'явка присмокталася до шкіри, не потрібно різко відривати її, щоб не пошкодити шкіру і не викликати кровотечу. Краще обережно зняти п'явку, потім промити місце чистою водою та продезінфікувати шкіру. Якщо після укусу ви почуваєтесь погано, важливо звернутися до лікаря. П'ята група паразитів – невидимі. Їхні яйця або личинки можуть потрапляти в організм людини з немитими ягодами, фруктами та овочами, або сирою водою з річки чи озера. Такі паразити непомітні неозброєним оком, але можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. Щоб уникнути цієї небезпеки, ніколи не пийте воду просто з річок, озер чи струмків і завжди мийте ягоди та фрукти перед тим, як їх їсти, навіть якщо ви щойно зібрали їх у лісі. Паразити маленькі, але наслідки зустрічі з ними можуть бути дуже серйозними, якщо ігнорувати прості правила безпеки. Будьте уважні до свого одягу, шкіри, їжі та води, і природа України залишиться для вас місцем відпочинку, а не небезпеки. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк, поділіться ним з друзями, які люблять ліс і подорожі, та підписуйтесь на канал Правдива Історія. Попереду ще багато коротких і пізнавальних історій про природу, тварин, рослини та приховані небезпеки України.